Павло Гузенко – уродженець міста Коростень Житомирської області. Коли постало питання, в якому місці виставляти картини, без вагань вирішив, що це буде Івано-Франківськ. Каже, Прикарпатський край є близьким серцю.
У мене в Галичі родичі живуть. Так. Я люблю цей край.
Художник намагається достукатися до людської душі та творити свої полотна так, щоб це було потрібно і цікаво. Загалом на виставці представлено 53 картини. Виконані вони в стилі експресіонізму. На роботах можна побачити все – від природи до архітектури.
Широке жанрове розмаїття робіт. Тут і пейзаж звичайний, і пейзаж урбаністичний, і оці прекрасні залиті сонцем хатки українські, які милують око, які настроюють людину на позитив.
Але найбільше на виставці робіт, на яких зображені квіти, палітра художника багата на яскраві кольори, які піднімають настрій відвідувачів музею. Хоча в експозиції також є полотна, які тяжіють до монохромності.
Він відчуває світло, і це світло, власне, світло його душі присутнє у його роботах. І роботи дуже такі ніжні, роботи такі трепетні.
Враження тільки приємні, картини надзвичайно світлих таких кольорів, відтінків, і вони надихають людину.
Важка ситуація в країні, звичайно, повпливала й на творчість художника. Павло Гузенко поставив собі за мету передавати у своїх картинах тільки світло й добро, щоб налаштувати людей на позитив та вселяти віру в краще майбутнє.
Війна – це, звичайно, шок. Війна – це дуже важко. Я війну не малюю. Я не хочу, щоб розповсюджувати цей біль. <clears throat> Я малюю протилежне.
У Івано-Франківську роботи Павла Гузенка експонуватимуться до березня. Наступним містом, куди поїдуть картини київського майстра, буде Галич. Ростислава Мартинюк, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.